Вітаю, панове, бесідуємо з вами сьогодні про Сомуа СМ. Восьмий левел, Франція, преміум танк барабанний. І він все ще має місце в реаліях сучасного рандому, попри те, що після нього виходило чимало імбалансних танків, які, здавалося б, могли змістити його з цього п'єдесталу, там, ну, кращого десятка важких танків преміумних на восьмому левелі. Проте він все ще посідає свою почесну позицію і все ще може приємно відігруватися в реаліях сучасного рандому. Ну і починаємо з наборів обладнання. Це загартування, це турбіна і це стабілізатор. Більше нічого йому не треба. Польова модернізація в польовій, в першому перше, в другому зведення, в третьому мінус арта і в спеціальній комірці обираємо собі рухливість. Чому? Тому що ми поставимо сюди турбіну. Логічно? Логічно. Екіпаж у вас на екрані, це 4 людини, це навідник виконує роль зарядника. І поставив сюди отой перк, який знижує нижній поріг шкоди і нижній поріг пробиття. Чому? Тому що це барабани, такі як там Фош Б, такі як 50Б, такі як ось Сомуа СМ. І на них в ідеалі мати впевненість <laughs> в реалізації свого барабана, розуміти, скільки ти можеш залити шкоди, і в цьому плані нижній поріг може нам трошки допомогти в деяких окремих ситуаціях, раз в 50 боїв, але все одно. З цим розібралися. Далі переходимо до бронювання, і давайте про все доволі таки коротко. Чому? Тому що тут в цьому танку суть не в тому, скільки в нього броні, суть в тому, де вона розташована і <clears throat> в загальній концепції її використання. Тому по черзі НЛД в межах 200, ВЛД від 200 там, до 210. В цілому НЛД не найкраще, але при цьому воно маленьке. І ВЛД, здавалося б, не найкраще, але при цьому ми розуміємо, що танки є кути, ми від своїх кутів стаємо, там збільшуємо наведену броню як по вертикалі, тобто ось так, так і по горизонталі за рахунок того, що трошки довертаємо корпус. І отримуємо на виході там уже не 200, а там, скажімо, 250, там 260, 270. І це вже доволі таки непогана броня для 8 левела, але знову ж таки вона ситуативна в плані того, що ви не зможете послуговуватися тільки на рельєфі. Ну саме так, щоб нормально і гарантовано, а не проти 6 левела. От, тому майте на увазі, що пробить можна. Це не найгірше ВЛД для 8 левела, але далеко не найкраще. А потім бортова проєкція верх 90, низ 80. Поставили притомний ром, танкуємо за рахунок рикошета бебехи подколи, кумулі танкуємо наведеною броньою. І суть в тому, що у нас відкривається вилиця, ну як вилиця, ВЛД, да? В ній все ще зберігається якась броня, але цієї броні, вочевидь, недостатньо, щоб прямо танкувати все на вірочку і гарантовано. Але знову ж таки піднімаємо корпус, і цієї броні стає вже набагато-набагато більше. Проте відкривається нюанс. Нюанс називається надгусенична полиця, в якій 20 мм броні, і яка само собою пробивається всіма гарматами вище 60 мм калібром. От, в принципі, якось так. Лобова проєкція не найгірша, але й не найкраща. Це краще, ніж броня Леопарда, але все ще гірша, ніж броня якогось там БЗ-176. Проте при цьому доволі непоганий борт, яким можна нормально розтанковувати супротивника, тому що в ньому хороші номінальні цифри.
Розібралися. Лобова проєкція башти. Комірець, там, грубо кажучи, від 150 там, нехай до 200 мм броні, інша сторона дзеркально. Самий-самий скос буде рикошет. Оце вушко, скільки там в ньому 150, 170, ну і в принципі, да, те саме, що і загалом в комірці. Потім сама по собі башта. Під маскою гармати 215, справа зліва від гармати в межах 200. Пробивається на вильот танками 8 левела, 9, 10, але при цьому там можна на цій башті трошки там якось манси дергать, смикать вверх-вниз, і таким чином змусити супротивника постійно вицілювати різні зони, там десь вище, десь нижче, і в висновку він може помилитися, влучити вам, скажімо, там якусь, я не знаю, маску, або якийсь скос, знову ж таки, ну і так далі. Проте загалом башта максимально не заброньована, як для башти, тобто ВЛД ще окей, 200 мм це ок, але 200 мм в башті, яка зазвичай підставляється прямо завжди, тому що ВЛД можна заховати за якимсь камінцем, за рельєфом, а башта у вас виставляється завжди, коли ви стріляєте. От тому для башти це броня не найкраща, але знову ж таки і не прям її повна відсутність. Ну і лючок. В лючку у нас 100 мм пробивається завжди всіма всюди. Маска гармати, деякі зони відбивають, деякі зони рикошетять, деякі зони пробиваються. Ну, але при цьому все ж таки в маску гармати в ідеалі йому не стріляти. Чому? Ну, бо <laughs> в ній все одно є якісь скосики, якісь рикошетні зони і так далі. Все, з цим розібралися, поїхали в бої. По бронюванню. Воно не відсутнє, воно не присутнє, воно, як би, ситуативне. Десь можна щось відбити, а десь ви не відіб'єте взагалі нічого. Тому прямо розраховувати на цю броню проти танків свого левела не варто. Проти десяток, само собою, не варто, але танки 6-го левела, 7-го левела можна стабільно відбивати. Ну і знову ж таки, при розумінні, хто перед вами стоїть, і проти вісімок є певна ймовірність, що ви зможете нормально послуговуватися цією бронею. От, якось так. Це перше. Друге, по рухливості. З турбіною вперед 42, назад, по-моєму, 20 з чимось, він загалом її набирає, загалом її їде, і для танка 8 левела, для важкого, це цілком нормальна швидкість, її з головою вистачає. А по гарматі 100 мм, барабан на 5 снарядів, загальна КД 33 секунди, перезарядка поміж тичками 2,25. І в чому суть? Тому що це класична гармата, яка у нас є, і яка нам знайома з AMX Alt Proto 30, з AMX 50-100, з Млехи 8 левела і так далі. Це 100 мм з пробиттям 232 на базовому і польотом 1000 метрів на секунду, з пробиттям 263 на підкаліберному і польотом 1250 з альфою 300 одиниць. Перевіряємо себе. Да, все правильно, ББХ, і тут все правильно, подкол. На швидкість польоту ви не дивитесь, чому? Тому що в мене стоїть перк. О, тому 1000 і 1250 це базова швидкість. По стабілізації вона загалом хороша, ну, зі стабілізатором, само собою. Зведення трошки довше середнього, але в цілому терпімо, питання нарікань до нього немає. По розрядці барабана ви розряджаєтеся приблизно так за 9 секунд, і це швидше, ніж бачат. Це вже не може не тішити, але при цьому ми ще й перебуваємо нижче левелом, аніж бачат. Тобто у нас загалом бої не такі небезпечні в контексті довгої розрядки і так далі, да? Не встигаю другу. Да. Ну, я встиг, але не встиг. Знаєте, що пішли в перезарядку, поки є час, тільки один нюанс, я зараз чекну тут все виїзд. Получу тичку на півхлібалу до якоїсь карі, яка там стоїть в засаді. Ні, не получу, все окей. Так от.
По розрядці. Ви розряджаєтеся в межах 9 секунд. І прикол в тому, що оскільки це важкий танк, в нього є ХП, і в нього є яка-не-яка броня. І на відміну від бачата, ви можете собі дозволити десь і потерпіть, а десь розмінятися. Тобто ви можете не боятися того, що ви виїхали, стали у приціл супротивника і вас здули за секунду. Ви все ж таки можете, як я сказав, банально потерпіть. Виїхали, віддали пару тичок, прийняли одну, доотдали ще пару тичок і, банально затерпівши, заїхали назад у сейв. Нормальна історія? Нормальна. 1,5 кдма з барабана на 8 левелі — це доволі таки серйозна історія, але при цьому вона доволі таки збалансована. <clears throat> За рахунок чого? За рахунок, знову ж таки, доволі тривалої розрядки і за рахунок того, що загальне КД барабана в межах 33 секунд, що є балансно, але при цьому доволі таки довго. Як це розуміть? Для такого барабана, для такої альфи, для такого дамага з барабана загалом, це нормальна перезарядка, питань до неї не виникає. Але вона трошки все ж таки довгувата для сучасного рандому, навіть попри те, що на восьмому левелі трошки бої інакше протікають, трошки все одно вони довші, трошки не такі вони, я б сказав так, квапливі, да, і так далі. Тобто, ну, в цілому цього вистачає, це нормально, але в деяких боях, в деяких, не в кожному далеко, да, і так далі, ви все ж таки не будете вписуватися в загальну динаміку бою. Але це будуть тільки деякі бої, не всі далеко. От, вище полетів снаряд, але я туди не цілився, от чому нюанс. Я туди не цілився, а він полетів вище. Ну, класно, прикольно. Прикольно, само собою, мало, але я вважаю, що це прикольно. От, тому, підсумовуючи. А, кути вниз мінус 10, до речі, да, це класно, круто, прикольно, ну і питань ніяких не виникає. Так от, підсумовуючи, загалом, це доволі збалансований танк 8 левела за нинішніми мірилами рандому. Раніше він був прямо таки імбовеньким, будемо відверті. Але зараз, зважаючи на всі нюанси, на всі зміни в цьому самому рандомі і так далі, ця імбовість не те, що вивітрилася, вона просто стала менш помітною і на фоні інших машин просто трошки це все діло стерлося. Ну, що називається, стерлися межі цієї імбовості. О, тому це зараз доволі збалансований танк, але при цьому це такий баланс, який все ще може гратися в реаліях сучасного рандому, причому гратися доволі комфортно і, що важливо, доволі ефективно. Я буду проїжджати вперед, тому що мені немає чого робити тут. Треба приймати тичку зараз на прокаті, може навіть не одну, а дві, тому що якщо там стоїть два танка, я приймаю дві, само собою, да, логічно. От, але мені треба ризикувати. Приїжджаємо сюди, тут стоїть Т-103, яка мене світить, там ззаду стоїть базік, який мене зараз буде драть. Да, він стоїть там. Я не можу це грати, ну подивіться, будь ласка, що відбувається в цій грі. Подивіться, що коїться в цій грі. Все, не буду віддавати останню, не будемо жадничати, правильно? І заїдемо назад. Перезарядимо ще один барабан, в теорії потім в'їдемо на Т-103, якщо вона ще виживе до того часу одну, а далі там будемо дивитися або Super Hellcat, або UDES 03. Все, по танку все розказав, він все ще грається, все ще фармить, все ще може нагибати, і загалом це все ще доволі приємна і хороша машинка, яка, попри свій барабан, не ламає рандом і при цьому Як я сказав, може відіграватися в будь-якій царині. Тобто, як в царині просто пограти і понагибати, так і в царині банально сісти, пофармить. Ну, бо 1,5К з барабана на 8 левелі — це доволі серйозна історія. Знову ж таки, от в цьому бою у нас не було можливості нормально реалізовуватися. Чому? Тому що ми виїжджаємо, танків не видно, там всі перехрестки, там максимум якийсь один танк показується, даємо йому одну-дві тички і заїжджаємо. Да? Це все ясно, таких боїв буде більшість, але будуть також і бої, де ви зможете виїхати, роздати повністю барабан, заїхати на перезарядку, потім повторити цю процедуру ще пару разів, ну і в принципі, от якось так у вас і буде формуватися ваш дамаг, ваш показник. От так ти зробив, прикольно, класно. Я біомусор, я вмираю, все. Я ідеально встигав його убити, але при цьому тепер не встигаю, ну бо, отак, да. І в мене зараз добиває шкода, по ідеї. А може не добиває, ні, не добиває. У мене лишилася одна тичка в барабані, це сумно. Отак от, все. Повезло, повезло, але при цьому ми ж розуміємо, що мене зараз доб'ють. Ну, треба було менше трендіть, коли я вийшов на Т-103, треба було нормально виїхати, роздати йому барабан. Потім договорювати думку, ну, але що ж поробиш. Таке життя, воно бентежне. Дать би ще тички дві в цьому, я буду довольний, і підемо в Next B, та і все на цьому. І на цьому все. Чуваки, які проїхали 0 метрів від бази, тобто Карі і Юдес 03, зараз намагаються виграти бій, і в принципі, <laughs> це смішно, тому що, безумовно, вони псують бій тим, хто грає агресивно, і, безумовно, вони не дають грати активно людям, які хочуть це робити. А проте при цьому вони кинули свою команду, зокрема Карішка, яка може гратися впритул, вони свою команду кинули, вони її полишили на призволяще в місті. Ну і, в принципі, як наслідок, їхня команда програла, і вони лишились тепер охороняти базу, тобто робити те, що вони роблять найкраще в своєму житті, тобто нічого. Ну, бо стоять на базі АФК, це навряд чи можна назвати чимось, що вони роблять, правильно? Правильно. Так, там якась шкода, що це таке, я не знаю. Там якийсь ще скорпіон, до речі, стоїть, по ідеї він ось тут. За кущом. До речі, ми зараз вийшли на загартування, держу вас в курсі. <clears throat> Так би мовити, держу вас в курсі. Так, засвіт буде, да, засвіт буде, але є нюанси до нього тепер не встигаю, бо я перестояв чуть-чуть. Повернись хоботком, мені плюнь, да, плюнь. Отак от і зроби. Мене зараз доб'є Юдис, але я хочу виїхати, мені байдуже. Я хочу виїхати, плюнуть тичку, плюнуть ще одну тичку. І плюнуть. <laughs> Я перепрошую, ой, господи. Це смішно. Ти стріляєш у вилицю танку, воно летить трошки не в вилицю, і він тебе повертається, з розвороту вбиває. Танк, який весь бій простояв в кімпі на базі з нульом позначок на танку, да? Чи я помиляюсь? Ні, з нульом позначок. Який весь бій йде в базу, в якого день танкіста, воно наліплений на танк. Ну, все логічно, все передбачено, все шаблонно. Коротше, віддали трьошку і все. Ви тут думаєте, якийсь результат потію, а, власне кажучи, для чого я ці відео знімаю? Для того, щоб ви їх подивилися і мені капнули доляри за монетизацію. Ой, бляха, я це вголос сказав, да? Ай-яй-яй-яй. Я хотів сказати, що ви подивилися, чомусь навчилися, там, щоб ви могли похавати під відос, само собою, да, от. <clears throat> Саме це я хотів сказати, те, що ви чули перед цим, то неправда, то все брехня, то все наклеп, і взагалі то був не я, а шизоїдна особистість друга.
В якої біди з башкою ще більше, ніж в мене. Так от, завершуючи думку про Сома. Класний, прикольний, вписується в сучасний рандом. Да, інколи по перезарядці барабану ви можете не вписатися в плані того, що буде бій дуже-дуже турбірований, і ви чисто не в ті таймінги будете йти на перезарядку, там йти в розрядку і так далі. Да? Там банально ви тикнули перезарядку, а в цей час ваші союзники попушили вперед, а ви як би на перезарядці. Невдалий таймінг? Да, невдалий таймінг. Чи це сумно? Да, це сумно. Але при цьому робити мою швидшу перезарядку ні в якому разі не можна. Це хороший танк, який був хорошим раніше, який був дуже сильним, який зараз є просто сильним і все ще придатним для сучасного рандому, тому що там умовний ренегат на 8 левелі, він поступово здає позиції. Чому? Тому що це танк з альфою 360, танк циклічний, ну і в принципі він нормальний, він хороший. Проте є танки набагато більш пріоритетні, в яких вища альфа, або в яких є барабан, або в яких банально <clears throat> трошки вищий комфорт за рахунок більшої броні, або там, ну, ще кращої гармати в чомусь там в пробитті і так далі, да? От, і ренегат поступово застаріває за рахунок того, що в нього банально циклічка, і те, що раніше було імбовим, зараз уже є просто пересічним. Натомість Сом, за рахунок того, що має барабан, все ще зберігає якісь позиції, і це як історія з умовними там леопардами з барабанами, да? Типу, за рахунок чого леопард з барабаном може бути кращим за леопарда звичайного? За рахунок того, що леопард звичайно дає тичку і отримує тичку у відповідь, а леопард з барабаном вливає барабан і отримує тичку або дві у відповідь, от і все. От тільки за рахунок цього. Так само і зі звичайними танками воно працює абсолютно той самий принцип. Той самий, ніяких взагалі винятків. Якщо ти виливаєш тичку на тичку, ну окей, пойдет. Якщо ти виливаєш там 2, 3, 4, 5 тичок на одну, на дві тички, ну то це вже набагато профітніша історія, ви ж повинні це самі без мене розуміти. Вони дограватимуть ще, походу, дуже довго, хоча, та ні, навряд чи там воно фуловий, і цей фуловий. Ну це те, що вони не їдуть вперед, це сумно. І те, що Фердинанд фуловий віддається, це теж сумно. Його добиває Хелкет, по ідеї, чи ні? Чи да, чи ні? Ну, давайте, можна <clears throat> Юдеса добити. Я в вас вірю. Давайте. От так от в землю падає снаряд. Ну. Ой, боже, знав би, заткнувся, бо вже сидів би в ангарі зараз. Ну як зараз. <laughs> А, через півхвилинки. Підбивали підсумки по першому бою і все на цьому. О, тому про Сома немає більше чого говорити. Нормальний, хороший, притомний і адекватний в контексті сучасного рандому. Якась така історія. Цікаво, у нас блайнд по каріхі зайшов чи не зайшов? Зайшов чи не зайшов? Я погано стріляв, погано реалізовувався, ну а з іншого боку. Ай, короче, байдуже. А, так, блайнд зайшов. 3234 в першому бою, 2 фрага, 7 критів, 440 блока і 84 невідомо звідки взявшогося асіста. А це у нас топ-1 по команді, ну і пофармили ми собі 92 тисячі. А при цьому вартість снарядів базовий коштує 1030, спеціальний коштує 4000. <clears throat> В чому суть? Тому що в цілому, з одного боку, це його ціна. Тому що і комфорт гармати, тобто стабілізація, і нормальне зведення, і кути вниз, і пробиття хороше, як на базовому, так і на підкалібрі. Ну, немає питань і моментів, в яких хотілося б докопатися до ціни снаряда. Окрім одного, питання ціноутворення. Чому снаряди з Альфою 500 коштують приблизно так само в деяких танків? Ну, невідомо. <laughs> От, але ну, є як є. <clears throat> Нічого ми з цим не зробимо, правильно? Правильно. А, другий бій.
На цьому моменті стрімер вирішив закашлятися і не дропнув мікрофон, тож тут буде оце замість прокуреного кашлю, щоб ще більше не травмувати танкістів.
Так от, другий бій, десятки, бабаха гріль, це сильно. Ой, хух, це дуже-дуже сильно, потужно. Дуже потужно. Що з цим робити, невідомо. Так, ну і пера приїде, буде музиком пасірувати. 705 кінь, це окей. 50-120. Ну, такое, насправді. Тому що, дивіться, у нас хорії 268/4, а в них, типу, бабаха і гріль. І в теорії вони можуть приїхати переломити бій. Ну, поки що вони їдуть в правильну сторону, як я бачу, да? Да, Хорі їде в правильну сторону, і ОМОН їде в правильну сторону. Ну, поки що я бачу перевагу у нас в цьому бою, тому що розробник так і не навчився за казан скільки років балансити танки нормально по класах техніки, не просто по класах, да, а по їх підвидах, щоб не балансилися ПТ-ОМОНи на бабахах, щоб не балансилися умовні бачати на ушок, <clears throat> щоб не балансилися 50Б на маусів і так далі. Розробник не навчив свій матчмейкер так робити. От, тому ми бачимо зараз перевагу. Тим паче, що в них СТБ стоїть на базі, дурачок. Перебуваючи в топі списка на доволі нормальному танку, який все ще вписується в сучасний рандом. Ага, <laughs> чувак дефить базу на СТБ, це смішно. Це дуже-дуже смішно. Так, я здивований, вся команда поїхала в правильному напрямку загалом, ну там, окрім недотанків, які лишились стоять на базі, воно там ШПТК, Гріль, Юдис. От, це ці всі недотанки лишились стоять, господи, що ти робиш, він впаде. <clears throat> Да, в нього дуже велика спокуса була падать. В нього була дуже велика спокуса впасти. Тичка раз. Тичка 2, я доб'ю. Тичка 3, добив. Вони будуть виходити агресувати. Тичка 4. Тичка 5 полетіла вище, ну, пойдет. Ну, загалом нормальний барабан, хороший, не рахуючи останньої тички, яка в нас полетіла просто вище, яку нас фактично вкрали. Ну, але окей, я був не зведений, тому спишемо це все діло на те, що, ну, от я не дозвівся, тому тичка полетіла не туди, куди я цілився. Хоча, по-моєму, я був зведений. Ну, окей, байдуже, немає значення. <clears throat> Це все абсолютно позбавлено будь-якого сенсу. І немає причин для обговорення. <clears throat> Точніше, не може виступати причиною для обговорення. Так, поїхали вперед. Там ззаду бабаха, це сумно, безумовно. Але у нас КД лишилося 3 секунди, я дуже-дуже сильно хочу виїхати і зробити отак.
Пойдет, він зараз порямається. Я кончений. От <clears throat> доодаватиму лорку. До речі, історія про метовість і неметовість. Зараз стояла лорка і стояв кінь. Між тим, щоб стріляти в коню в якусь там вразливу зону, я вибрав стріляти в лорку. Чому? Тому що в лорки немає броні, немає ХП. Мені простіше її вразити. І навіщо мені втрачати час, втрачати потенціал, втрачати дамаг, якщо я можу просто виїхати, вломити танку без броні, без ХП, <clears throat> перепрошую, і банально отримати свій профіт тут і зараз. Типу, навіщо мені брати танк з більшою броньою, щоб в нього стріляти, якщо я можу стріляти в танк з меншою броньою? Логічно? Логічно, я думаю. Ви, я думаю, з цим погодитесь. Так, раз. Два. Тихо, не чіпай мене. Три. Чотири. Ех, не дали додати фул барабан. Фул барабан не дали додати, ну, в один танк. <clears throat> От, в принципі, якось так. От, будь ласка, одразу бій з десятками, більше ХП, більше броні, більше можливостей для реалізації. І одразу бій з більшою кількістю дамага, тому що грати проти вісімок — це просто фарш, вони ссуться, вони стримаються, вони забиваються в куток на базі, ну і в принципі все. Єдине, що мене зараз смущає, це бабаха, яка може мене тупо ваншотнуть, ну і в принципі на цьому у нас бій завершиться. А з іншого боку, ну і добре, тому що дамаг я свій навалив, я ним загалом задоволений, і потреби робити більше у мене немає, правильно? Правильно. От тому дограти зараз бігенько бій, підвести підсумки, ну, підбити підсумки, підвести. Ах, хер я знаю, як правильно. Неграмотне чмо танкове, ну це я про себе, само собою. От, підбити підсумки, і на цьому можна весело ретируватися з даної гри. Правильно? Правильно. Так, там бабаха стоїть, і вона стоїть в полі. Але тут стоїть ренегат. І в теорії треба вбивати ренегата, але з іншого боку дуже сильно хочеться покарати мразь, яка не повинна існувати в цій грі. От, тому ми зробимо зараз все ось так. Так, раз. <laughs> Як ж гра сейвить дурачків. Да, я не дозвівся, питань немає. Ну, але є нюанс, як ж гра все одно сейвить цих дурачків. Я думаю, ви повинні це розуміти. Я додаватиму до талого, тому що я так хочу. От, все. Чувак вийшов тільки за рахунок того, що гра йому дозволила це зробити. В плані того, що ми не дали йому одну тичку, бо вона полетіла нижче і правіше. Я не дозвівся, питань немає. Але сам факт, в танка немає броні, немає ХП, і його засейвила там не моя анскільність, там, не його скілованість, його засейвила просто гра, яка послала снаряд не в нього. От і все. От якось так. Чекаємо зарядки. Шкода, що я віддав всі ХП, ну, але з іншого боку, мені прям дуже сильно хотілося віддати барабан в оте лайно. Прям дуже хотілося, собі не можете уявити наскільки. Чел не буде агресувати, він не хоче нічого робити. Абсолютно нічого не хоче робити. Він не хоче проїхати трошки вперед, піддавити танк з цієї сторони, щоб він давав задній хід. Алло, що ти робиш? Давай, молодець, ти догадався. Він догадався, що він не проїде ось тут, там, де його чекають 5 танків в кімпі. О.
О, це серйозно. Ну, він вмре раніше, чим я виїду. В землю? Ну, да, те, що слід було очікувати. Поки я виїхав, поки я трошки підзвівся, поки я дав тичку, вона впала в землю. Ну, все логічно, все передбачувано, все. Шаблонно. Ми ще можемо програти цей бій, насправді, якщо так подумати. І в цьому буду винуватий я. Ну, ладно, не я, тому що в цьому бою, крім мене, ніхто й не грав, якщо так подумати. От, але те, що я віддав всі ХП, це, безумовно, сприятиме поразці в даному бою. У нас кінь фуловий, я не розумію, чому він фуловий, що він робив весь бій. Але це не змінює суті, що він фуловий. Так, тут виїхав. Оу. Ні, тут дуже багато треба тікати. <clears throat> Треба відступати, треба ретіруватися. Зараз ренегат, якщо об'їжджає вже, я труп. Якщо не об'їжджає, ну то, в принципі, щось ми з цим всім ділом зробимо, правильно? Правильно. Ой, ух. Думать приходиться. Я так не хочу це робити, мені так лінь робити даний мисленнєвий процес в танках. Чесно. Так, там є гнілі, нам його не видно. Да, його не видно, бо він за камінцем стоїть. Чи ні, ні, він не за камінцем. Тихо. Тичка раз. Даємо підпал, він горить. Добре, чудово, класно, круто, прикольно. Ренегат, походу, об'їжджать поїхав, да? Камера не віддаляється. Прикиньте, тупо, тупо. Прикиньте, мене не захотіла камера віддалятися. Я крутив колесиком назад, а вона не захотіла віддалятися. Фарш. Це тупо маячня. Да, ми програли бій. Ну, знову тварі, які стали на базі АФК, прийняли всю команду. Ну, бо, типу, така то гра. Він не знає, скільки в мене снарядів, він думає, що в мене мінімум 4, по ідеї. Все, це смерть. Да, треба було раніше давати тичку, я б його тоді вбив би. Ну, не вбив би, а, коротше, ви поняли. Забійте. 6К насрав, якщо хтось в цьому бою зробив більше, ну то скажемо, що я програв. Якщо хтось зробив менше, ну то само собою <clears throat> бій програв не я. Коротше, байдуже. Немає значення. А скільки вони ще будуть грати? Це хороше запитання, да? Ну, лишилася ELC, яка буде зараз тікати півбоя, чи ні? Добий, добий, фугасом, давай. Хорош. І лишився кінь, якого зараз закриють з двох сторін, по ідеї, плюс лишився гриль, який, ну, охороняв базу весь бій. І як би да. З тебе зверху. Ну, а тичка. <laughs> Ой, смішнюлька. Ну, а чого ви чекали від СТБ, яка весь бій дефила базу стояла в кущах? Ну, в топі списка. Давай, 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 давай. Ну, давай. <laughs> Ви ж розумієте, що я зараз вболіваю не за перемогу чи щось таке. Я вболіваю за те, щоб вони просто швидше дограли бій, я швидше вийшов в ангар, швидше підбив підсумки і швидше вийшов з гри. О боже. Знаєте що, мені здається, що це буде довго. Да, дивіться, я затикаюся і повернуся до вас, коли цей бій завершиться. Правильно? Правильно. Ну, от таке воно завершення даної бойової пригоди. Сидів я зараз дивився на трупік гриля, в якого 1800 хп, потім дивлюсь на свої хп, яких 1650. І в мене вкотре закрадається думка про те, а як взагалі може гриль існувати на 10 левелі? <clears throat> Хороше запитання, погодьтеся. На яке, само собою, ви не хочете давати відповідь, принаймні самі собі. Отож, другий бій.
6200 шкоди, один фраг, 9 критів, 500 асіста. Це у нас топ-1 по команді. І в чому суть? Тому що умалішоний скаже, що я грав там на голді і так далі. Ну є нюанс, дивіться. Оцього я пробиваю без голди, пробиваю. Оцього пробиваю, пробиваю. Оцього пробиваю, пробиваю. Оцього пробиваю, да, пробиваю, тому що я йому стріляв в вразливі зони, і в нас пробиття 232 на базу і ББХ, там нормалізація і так далі. Я йому стріляв в борт башти, в борт через каток і в НЛД фактично під прямим кутом. Оцього, в принципі, в НЛД і в борт я пробиваю також, оцього пробиваю також, оцього в лючок я пробиваю також. Ну, про оцього і про оцього взагалі немає чого говорити. Тому дивіться, якщо ви умалішоний, ви зараз скажете, що це результат на голді і, типу, я кончений, да? Те, що я кончений, це безумовно, але не в цьому контексті. <clears throat> От. Не в цьому контексті, і те саме можна було зробити на бронебійних базових снарядах. От якось так. Ну і що ми пофармили за цей бій? 154 тисячі, що само собою нерелевантно. Чому? Тому що, ну, как би 6200 дамага плюс асіст, 6600 суми, що само собою ви не будете робити в звичайних пересічних боях. От, якось так. Отакий от він сом. Підбиваючи підсумки по танку. За два бої у нас вийшло 4700 середньої шкоди, 276,5 асіста і 220 середнього блока. Блоку малувато, дамага багатувато. Само собою там дамага десь <clears throat> тищонку можна скинути, блока накинути десь п'ятихаточку, і от оце буде якраз хороший і більш-менш правильний показник цього танка. Все ще може, все ще грається, все ще не втратив свою позицію в топі найкращих преміум танків 8 левела, як для просто гри, так і, безумовно, для цього самого фарму. Ото така історія. Грайте скіловано або не грайте взагалі, ну і в принципі, якщо вирішили грати в це лайно, то принаймні не грайте на арті. На все добре.
Підписуйтеся на канал, ставте лайки, підписуйтеся на телеграм-канал, а також у мене є Patreon. Всі необхідні посилання розташовані де? Правильно, в описі до цього відео.